Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну. Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Сьогоднішній день ми, учні Дацьківського загальноосвітнього закладу першого-другого ступенів, шлемо щирі вітання тим, хто несе важку військову службу.
Щороку в Міжнародний день миру люди в усьому світі збираються, щоб вшанувати пам'ять жертв війни та конфліктів.
Хай буде мир віднині до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, і, щ- і сльози щастя на своїх обличчях відчують усміхнені усюди матері.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й біль, відпочинуть змучені боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаюся до Бога, чолом зросившись потом. Трударі хочуть, щоб сміялись діти, хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій славній Україні. Любі дорослі, ми просимо вас, проти війни об'єднайтесь, проти насилля, жорстокості. Ми хочемо, щоб сонце світило, співали, як дзвінко пташки, щоб люди були здорові.
Про свою готовність будувати безпечний і справедливий світ без війни.
Нехай Україна, прекрасна моя, мирно і гідно цвітує. Хай буде Україна. Я бажаю всім для благополуччя, мирного неба.
Миру багато людям усім. Ми діти, як барвисті квіти. Мир, мир потрібен дітворі. Нам війни не треба. Мир і планети. Сьогодні, завтра і на чорти.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир.
І буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
Кличе нас зозуля піснею до гаю, і летить відлуння аж до небо краю. Вкрилась буйним цвітом за вікном калина, це найкраща в світі Україна. Хай на нашій землі розквітають квіти, і в великій сім'ї виростають діти. Хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добрим був ваш світ, щедрим і багатим. Дозріває в полі жито і пшениця, і на колосочках сонечко іскриться, а під синім небом гори й полонини, це моя єдина батьківщина. Хай на нашій землі розквітають квіти, і в Сім'ї виростають діти, хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добре був ваш світ, щедрим і багатий. Гей, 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 гей! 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 Станемо у коло, візьмемо за руки, ми землі святої діти і онуки, хай радіють зорі, ріки і долини, ми частинка серця України. Наче подих весни розквітають квіти, і великій сім'ї виростають діти, хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добре був ваш світ, щедрим і багатий, щоби добре був ваш світ, щедрим і багатий. Гей, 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 гей-я!
Я не хочу війни, тато, хочу море блакитно-синє. Коли сонце лягає спати, помолюся за Україну, а ті постріли, що лунають, завмирають у нас назавжди. І всі діти разом бажають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни. Я не хочу війни, тато, хочу з мамою бути вранці. Зупиніться усі стріляти по полям золотистої барви. Подивись, журавлі злякались і гніздо залишили раптом. Всі почуйте, як діти благають повернути в країну казку.